Нормально. Нормально.
Таким, як ти, завжди посміхається удача. Купи джинс і отримай до п'ятдесяти гривень на рахунок.
Нормально.
Поспішай, до кінця акції залишилось вісім днів. Джинс, лови удачу.
Для тих, хто вже прокинувся і хто ще не лягав. Для тих, хто змінює цей світ. Для тих, в кого сяють очі, співають душа і тіло, і в кого прискорено б'ється серце. Для тих, хто не вважає, що стакан наполовину пустий, а знає, що він наполовину повний. Все буде Кока-Кола.
Моя Беко не ламається. Mein Beko wird nie kaputt. My Beko doesn't break. Basta, sei idiota, la mia Beko non si rompe.
Що це не майстер, вже знають у сто одній країні світу. Виграй одну з десяти подорожей, пилосос або пазл у безпрограшній лотереї, придбавши пральну машину Беко. Беко – надійність без коментарів.
Мої рідні.
Бабуся приїхала!
Ось вам мій домашній сир.
Наш Мурчик.
Ах ти шкодник! Що ж ми бабусі скажемо?
У творожній традиції «Президент» відтворено свіжість і справжній смак домашнього сиру.
Ну, як вам мій сир?
Смакота, шкода, Мурчику не дістали.
Творожна традиція «Президент». Справжній домашній смак.
Це нова праска Braun Freestyle, нагріта до максимальної температури. А це блузка з натурального шовку. Праска Braun Freestyle з унікальною насадкою для захисту тканини. Прасувати делікатні речі тепер легко, як ніколи.
Ви досі не підключилися до мережі Лайф? Отже, це на вас чекає неймовірна пропозиція. Купуйте пакет для підключення сорок плюс за сорок гривень та отримайте сорок бонусів на розмови, сорок смс, сорок ем ем ес, сорок мегабайт мобільного інтернету. А зараз, придбавши пакет сорок плюс, ви отримаєте можливість придбати додатково до трьох акційних пакетів для підключення Лайф. Кожний лише за три гривні із трьома бонусами на рахунку. Один для трьох, три для одного. Лайф. Життя стає цікавішим. Купуй пиво «Оболонь» з емблемою акції, знайди під кришечкою спеціальний код, відправ смс-кодом на номер сорок два нуль два або телефонуй за номером чотириста двадцять. Отримуй призові бали, за сумою яких будуть визначені переможці.
Думаєте злегка прибратися? Освіжіть оселю з Гала Універсал. І свіжість ви відчуєте відразу.
І не тільки ви. З Гала Універсал все сяюче чисто. Прибирання перетворюється на веселу забаву. Хоч щодня. Гала Універсал. Свіжа, свіжа чистота. Щодня. Чудо країна зачаровує смаком. Тут йогуртом захоплюється, фруктовою розкішшю насолоджується. Питні йогурти чудо. Фрукти через край.
Наліт та іржа можуть зіпсувати настрій з самого ранку. Містер Мускул для видалення вапняного нальоту та іржі. Розчиняє наліт на сто відсотків та вбиває шкідливі мікроби. Завдяки спеціальній формулі він не залишить і сліду від вапна та іржі. Блискучий результат. Містер Мускул любить роботу, яку ви терпіти не можете.
Всі на новий тариф сім сім економ. Нарешті дзвінки на всі номери в Україні лише сімдесят п'ять копійок. Це найдешевший єдиний тариф. сім сім економ – це просто і вигідно.
Екстремальний захист навіть в найбільш екстремальних ситуаціях. Рексона для чоловіків ніколи не зрадить.